І на ньому заклинув двигун. Дивіться, друзі, вже коленвал крутиться.
Немає.
Привіт! Це двигун від китайської бензопили. І на ньому заклинув двигун. Бачите, на ньому реально заклинув двигун. Сьогодні моя ціль його оживити. Тобто зробити, щоб він крутився і запускався. Я зараз трохи капну двохтактного мастила. Дивіться, друзі, вже коленвал крутиться. Це дуже гарний знак. До речі, і компресія тут не така уж і погана. Учитывая то, що тут даже поршень прихвачений. Дивіться, весь ржавий. Ось зробив бронепровід. І зараз компресія єсть, іскра єсть. Будемо пробувати його запускати. Друзі, настав час X. Коленвал крутиться. Компресія єсть, іскра єсть. Я вставив отаку тряпочку в циліндр, щоб не дуже воно ревіло. Друзі, така причина. Коли я смикаю за вірьовку, то спадає бронепровід. Все, тепер запускаємо. Я хочу закопати бензопилу під землю.
В мене от є такий китайський двигун від китайської бензопили, повністю робочий. Я викопав таку яму і в неї хочу закопати цей китайський двигун.
Якщо немає 30, то можеш навіть не дзвонити. Якщо ми з тобою
Я вже закопав цю бензопилу і викопаю я її 1 червня.